НАТО занепокоєне великою кількістю випадків порушення перемир'я на сході України, заявив новий генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг, перебуваючи у Польщі з першим офіційним візитом на новій посаді. Генсек закликав Росію використати свій вплив на сепаратистів, не порушувати домовленостей. У контексті кризи в Україні та загроз з боку Ісламської держави очільник НАТО приїхав до Варшави обговорити питання посилення альянсу, зокрема розміщення натівської системи протиповітряної оборони у Туреччині та створення сил оперативного реагування, які мають стати відповіддю на агресію Росії. З деталями Олексій Кузьменко.
Генсек НАТО вітає намагання України знайти мирний шлях залагодження конфлікту на Сході.
We are concerned about the situation in Ukraine.
Ми занепокоєні ситуацією в Україні.
We welcome the ceasefire and we regard that as an opportunity.
Ми привітали припинення вогню і вважали, що це відкриває можливості.
At the same time, we see that there are several violations of the ceasefires.
Водночас ми бачимо, що мають місце порушення режиму домовленостей, і це викликає у нас серйозне занепокоєння.
That's something which gives us reason for great concern.
Я хочу відзначити зусилля уряду України, який багато робить і для утримання припинення вогню, і для пошуку політичного вирішення кризи.
I will commend the government in Ukraine for doing a lot.
Стриманість по відношенню до Росії демонструватиме і саме НАТО. Після вступу на посаду Єнс Столтенберг вже заявив, Альянс прагне посилювати безпеку, не порушуючи міжнародних зобов'язань, що на практиці означає, Альянс не матиме постійних військових баз у країнах Балтії, Центральній чи Східній Європі. Все, щоб не порушити умови договору Росія-НАТО від 97-го року. За таких умов безпеку країн-членів НАТО, які межують з Росією, гарантуватиме ротація військових підрозділів на їх території та спеціальні сили швидкого реагування, готові прибути до місця конфлікту протягом 2 діб. У Альянсі кажуть, завдяки цій системі їх військові завжди будуть у потрібному місці у потрібний час. Ще минулого тижня США відправили до країн Балтії близько 700 солдатів, танки, бойові машини Бредлі та Страйкер. Операція під назвою «Залізний кінь» має на меті переконати Москву, що будь-яке втручання у справи Естонії, Литви чи Латвії призведе до війни з НАТО. Паралельно у Польщі проходять спільні з НАТО масштабні військові маневри «Анаконда», а країна підвищує витрати на оборону до 2% ВВП. Олексій Кузьменко, Голос Америки.